Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. В столиці України чудова сонячна погода. Відчувається літо, класно дихати. Русня драпає з території України, а Збройні сили України перейшли в контрнаступ. Чудовий настрій. Захотілося записати черговий огляд на черговий мод, який ви зараз бачите на власних екранах. Глядачі мого каналу знають про цей мод. Цей ножичок останнім часом у мене був на EDC. Біло-блакитний колір, білі плашки, блакитні лайнери, стилізація під прапор Фінляндії, тому що я вболівальник збірної Фінляндії з хокею, вболіваю за них на чемпіонатах світу, на Олімпійських іграх. Ну і зараз триває чемпіонат світу серед команд з вищого дивізіону, топ-дивізіону, де збірна команда Фінляндії виступає досить потужно, вже є дві перемоги. Ну і фіни роблять все можливе і неможливе для того, щоб захистити звання чемпіонів світу з хокею. Ну і також вони ж є діючими олімпійськими чемпіонами. Суомі вперед! Ой, тут би ще прапор би фінський, взагалі було б дуже-дуже чудово. Глядачі мого каналу знають про цей мод, знають, що він останнім часом був у мене на EDC, але тим не менше так сталося, що я вирішив його трошки переробити, трошечки модернізувати. Звичайно, модернізував, не переробляв його я, а наш майстер-модороб Іван з міста Київ. Саме він цим займається. Я лише підкидую ідеї і, якщо потрібно, знаходжу необхідні донори. Отже, якщо раніше це був такий собі псевдокомпакт старого зразка, комба-відкривашка, ножниці, під ножницями ось така пружина, без крюка, штопор, то зараз він має дещо інші інструменти і розташовані ці інструменти дещо по-іншому. Якщо тут раніше було велике лезо, то зараз великого леза тут немає. Тут є ось таке чудове лезо, яке має назву прунер. Це такий, знаєте собі, лезо для любителів саду, огороду, <laughs> так би мовити. Це садовий інструмент, тому що є моделі Alox Pruner, Rancher у компанії Victorinox. І щоб дістати ось такий предмет, саме лезо прунера, треба знайти ось такого донора. Ось такий прунер, таке лезо. Навіщо таке лезо, скажете ви, краще ж звичайне лезо. Ось такого варіанту.
Слухайте, ну звичайні леза в мене є з собою, звичайні ножі. Хотілося щось таке, знаєте, невеличке, що було б зручно би відкривати посилки, бандерольки різноманітні, так, і було приємно, ну, приємно просто їм працювати. Це, звичайно, ніж не для ковбаси. Ніж для ковбаси в мене іншого плану. Ніж для ковбаси в мене ось. Alox, не Alox, а Sentinel One Hand Clip. Формат 111 мм. Чудовий ніж, класно тримати в руках, легеньке, одноруке відкриття. Ось таким ножом і дуже добре можна нарізати ковбасу, сальце, цибулю або навіть різати русню. Кому як завгодно. Цей ніж більше такий допоміжний, так би мовити. І ось таке лезо. Ну, мені дуже захотілося щось змінити в своєму житті. І попросив Івана, щоб він замінив велике лезо на ось таке лезо, лезо прунер. Далі тут залишається комбо-відкривашка, ножниці, штопор. В штопорі маємо викрутку. Ось таку чудову викрутку. Під колір лайнерів. Пінцет, ручка, зубочистка. Пінцет, зубочистка, ручка і голка. Все, більше нічого і не потрібно. Як на мене, на EDC влітку класний ніж. Просто щоб гуляти з ним і отримувати задоволення від того, що ти маєш такий ніж. Але зверніть увагу на деяку технологію розташування інструментів. Якщо комбо-відкривачка розташована тут, в цьому моді, на місці леза. Якщо взяти звичайний компакт, ми побачимо, що тут ми маємо лезо. А тут в нас комбо-відкривашка стає, дуже чудово стає. А в компакті комбо-відкривашка на іншій стороні. Можна побачити. Якщо от традиційно вона зараз перебуває тут, так би мовити, з заводу, то після деякої модернізації вона йде як головний інструмент. Це ж і комбо-відкривачка і для консервів, і для пляшок, для банок, ну і взагалі міні-ломік, викрутка.
Іван запропонував саме так розташувати інструменти, так, лезо перекинути сюди, а комбу сюди. Ну, я погодився, сказав, добре, чудово, давай спробуємо. Спробували, і воно дійсно вийшло навіть по кайфу. Навіть по кайфу мені саме так і зручно буде працювати. Ну, як бачимо, там є в нас латунні шайби, тому що з матеріалом з G10 мають бути латунні шайби, аби відчути ось таку чудову механіку. Механіку ножа Victorinox. Клацає просто фантастично. На заводі так не клацає, як після того, як Іван зробить вам класний ніж, переробить його. В принципі, все, що потрібно мені для міста. Так, можна взяти звичайний компакт. Теж чудовий ніж, один з найкращих, напевно, двохрядних ножів. Ну, якщо не найкращий, тому що він має ножниці, але ж він, звичайно, дорогий. Можна обійтися, наприклад, супертінкером або клімбером, також трьохрядний ніж. Чудово все, класно підобрано все. Можна взяти і Huntsman, як в мене був попередній огляд на Huntsman. Теж все класно, і якщо його доробити, теж буде чудово. Можна і Swiss Champ носити з собою. До речі, я так і роблю, але ношу його в рюкзаку. Тому чому я вирішив позбутися тут великого леза? Тому що тут лезо є в мене. В Swiss Champ у мене лезо є. Навіть маленьке є лезо. Але хотілося щось таке, знаєте, от приємне, прикольне, модернізоване. І я йому дав назву Pruner Style. Тобто такий, знаєте, вишуканий прунер, стилізований. Це як, знаєте, як спортивний автомобіль якийсь там. Біло-блакитних тонах. Дуже чудово, дуже мені подобається. І навіть, я ж кажу, от таке от революційне розташування комбо-відкривашки саме ось тут, саме тим, де має бути головний предмет, це дійсно дуже-дуже зручно їм працювати. А ніж, це вже таке, знаєте, допоміжне. Просто допоміжний факт. Допоміжний інструмент. Аби просто там якісь пакети відкривати. Тому зараз він у мене на EDC в якості головного буде на літній період часу. І, напевно, я його і залишу саме таким, яким він є. Дуже зручний, чудовий, красивий.
Мод. Багатофункціональний, багатопредметник, <laughs> так би мовити. Ну що, друзі, напевно, на цьому будемо завершувати наш огляд. Ще раз вам скажу, ще раз нагадаю, у нас є в телеграм-каналі товариство, в якому зібрані всі любителі ножів Victorinox. Там ми спілкуємось, весело проводимо час, обговорюємо різноманітні моди, да й не тільки моди, різноманітний інструмент багатофункціональний, навіть ліхтарі. Тому, якщо у вас є бажання, долучайтесь до нашого товариства. У нас з'являються нові люди, і ці люди в шоці від того, що така група існує, група побратимів, які спілкуються на такі цікаві теми, як багатофункціональні ножі. Ну і обговорюють моди. Якщо ви хочете, щоб у вас був мод, звертайтесь до мене, напишіть листа, я дам вам координати нашого майстра модороба Івана. Якщо, до речі, ви хочете, щоб вам пошили наші майстри, які в нашій групі є, Даня і Сергій, класні чохли на ваші ножі мультитули, також звертайтесь, також все обговорюється. Всі моменти, шкіра, як він має виглядати, форма, все обговорюється, і ви отримаєте чудовий результат. Ну і взагалі, заходьте до нас і будемо спілкуватись. У нас дуже-дуже цікаво. Як до нас потрапити, ще раз повторюсь. Під відео є моя електронна адреса. Будь ласка, напишіть листа, скажіть ви звідки, хто ви, як вас звати, скільки у вас ножів Victorinox, чому цікавитесь цією темою. Я дам посилання на наш чат, тому що в період воєнного стану він закритий. Ми не хочемо, щоб всяка русня, розумієте, до нас доєднувалася і псувала нам настрій. Ось так. <clears throat> Все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Залишайтесь на каналі. Все буде Україна, друзі. Все буде Україна. Віримо в Збройні Сили України і в те, що русня має здохнути.